60 волинян торік захворіли на меланому – онкологічне захворювання шкіри. У 2021 році в області виявили 54 випадки, повідомив Суспільному хірург-онколог обласного центру онкології Микола Дяк. Щорічно із 2009 року травень в Україні – місяць обізнаності про меланому, каже завідувачка дерматовенерологічного відділення обласної інфекційної лікарні Інна Шафранюк. Профілактичні огляди невусів за допомогою дерматоскопа допомагають виявити злоякісні зміни у них та скерувати на видалення і за необхідності на лікування до онкоцентру, каже дерматологиня.
Пацієнт звертається часом насторожено, якийсь елемент з'явився, чого раніше не було, а часом і звичайний дерматоскопічний огляд, невуси, які були на тілі давним-давно, він не звертав на них увагу і теж знаходимо такі підозрілі елементи.
Сергій прийшов на профілактичний огляд. Каже, звернутися до дерматолога уперше за 35 років спонукала інформація про можливість злоякісних змін у родимках.
Я почав собі так дивитись, ну, думаю, ну, а у мене які? Вдруг я, може, щось не знаю. Сказали, що деякі можна видалити.
Уперше на огляді у дерматолога і Богдан, йому 27 років. Розповідає, що до дерматовенерологічного відділення прийшов за довідкою, однак отримав і важливу консультацію щодо стану родимок.
Говорять, родиме п'ятно, воно може мати якісь наслідки і зазвичай вони можуть вилитись негативно. Ну, буду це враховувати і більше до цього ставитися серйозніше.
Дерматологиня Інна Шафранюк каже, оглядати родимки потрібно раз на півроку. Також застерігає від самостійного видалення родимок, адже їх травматизація небезпечна.
Пацієнти лезом зрізають, ниточкою перев'язують. А ще така теорія є, коли ми рекомендуємо пацієнту піти до видалення, ой, казали, що не можна, чіпати не можна, бажано би з тим елементом, на яким ти народився, так і з ним ходити. Всі зміни, які наступили, бажано профілактично піти обстежитися, якщо є хоч люба маленька засторога, цей елемент бажано би його видалити.
Хірург-онколог Микола Дяк говорить, меланома – одне із найбільш агресивних онкозахворювань, однак при вчасному виявленні лікування успішне.
Вона дуже гарно піддається лікуванню на перших стадіях. У нас минулого року перша стадія була зафіксована в 87% пацієнтів. Він має здатність до швидкого метастазування, дуже висока летальність, якщо ми фіксуємо даний вид захворювання на пізніх стадіях.
Орієнтовно у 2700 пацієнтів щорічно в Україні виявляють меланому. Зростання захворюваності щороку становить до 1%, розповів хірург-онколог Микола Дяк. Він радить якнайменше перебувати на сонці та використовувати сонцезахисні засоби для захисту шкіри. Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.